Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо ліниві сочні з сиром. Готується все просто, швидко, з найдоступніших інгредієнтів. А виходить дуже все смачно. Для приготування пісочного тіста інгредієнти мають бути охолодженими. Беремо холодне вершкове масло, холодну сметану. Також знадобиться просіяне борошно, цукрова пудра, розпушувач, дрібка солі та ванільний цукор за бажанням. Розпушувач та дрібку солі додаємо до просіяного борошна і ретельно перемішуємо. Борошно висипаємо у миску, де будемо замішувати тісто. Всипаємо цукрову пудру. Додаємо холодне вершкове масло. Нам необхідно перетерти масло з борошном до крихти. Ось така крихта в нас має вийти. Далі додаємо холодну сметану. Жирність сметани 20%, але можна брати сметану таку, яка у вас є. І замішуємо тісто. Довго місити не потрібно, лише потрібно добре, щоб об'єдналися всі інгредієнти. Має вийти м'яке еластичне тісто, яке не буде липнути до рук. Щоб з тістом було легко працювати, ми його трошки підморозимо. Обертаємо тісто харчовою плівкою, я зробила ось такий пласт та відправляємо у холодильник на 30 хвилин. Поки тісто охолоджується, швиденько приготуємо начинку. Нам знадобиться сир, родзинки, манна крупа, цукор та одне яйце, яке я розділила на білок та жовток. Манну крупу можна замінити на борошно або кукурудзяний крохмаль. До сиру додаємо цукор, всипаємо манну крупу, вливаємо білок та всипаємо родзинки. Я їх промила, але не заливала гарячою водою. Під час випікання вони будуть вбирати в себе залишки рідини від сиру. Все ретельно перемішуємо виделкою. За бажанням можна додати курагу або інші сухофрукти та ванільний цукор. Розкачувати тісто я буду одразу на пекарській бумагі. Я присипала трошки борошном, викладаю тісто і розкачуємо. Розкачуємо тісто у прямокутний пласт, товщина приблизно 4-5 мм. Тісто легко розкачується та дуже приємне у роботі. Далі викладаємо начинку і розподіляємо її по усій поверхні тіста. Я використовую сир жирністю 9%. Якщо ви будете використовувати більше жирність, то краще додати трошки більше манної крупи або кукурудзяного крохмалю. Далі за допомогою пекарської бумаги ось так обережно закручуємо тісто у рулетик.
Викладайте швом на низ, бо далі ми будемо нарізати цей рулетик на сочні. Ширина кожного сочня має бути не менше 2 см. Нарізаємо ось таким шпателем або ножем. І одразу викладаємо сочні на деко. Деко я встелила пекарською бумагою. Далі беремо жовток, додаємо до нього 1 столову ложку молока та змащуємо сочні. Із даної кількості інгредієнтів в мене виходить 12 сочнів. Я вже включила духовку на 180 градусів. Випікаємо приблизно 30-35 хвилин. Сочні виходять ось такі рум'яні, випікались вони рівно 35 хвилин, і зараз вони трошки охолонуть, і я присиплю їх цукровою пудрою. Обов'язково спробуйте приготувати. Готується все просто, швидко, виходить надзвичайно смачно. Інгредієнти усі доступні.